Ого.
Жах. Просто жах.
Ну, це ню, це
Секс-кукла.
Оголена, але прикрита метеликами. Власниця одного з магазинів Дніпра розмістила своє досить пікантне фото на фасаді центрального проспекту міста. Незвичайна світлина для реклами викликає багато інтересу у перехожих. На цій світлині Ольга Жарко, підприємиця з Харкова, менше 2 тижнів тому відкрила у Дніпрі магазин жіночого одягу. У якості реклами на фасаді будівлі розмістила своє оголене фото, чим спровокувала бурхливі обговорення серед містян.
Безвкусся. Це ню, це таке приватне. Це дуже інтимне фото.
Я вважаю, це непристойно для реклами.
Жінки говорять, проблема навіть не у сексуалізації жіночого тіла задля реклами, а у недоречності таких світлин на фасаді у центрі Дніпра.
Не хочеться виглядати якось, знаєте, типу старою бабкою, яка побачила напівоголену гарну жінку і бухтить, але, мабуть, це некоректно.
Можливо, наші люди ще не готові до цього. Хоча дівчина дуже красива, на якихось інших рекламних площадках вона буде дуже, дуже добре виглядати.
Чоловіки ж тільки посміхаються при перегляді фото, кажуть, якби там продавалося щось для них, точно б зазирнули.
Цепляюча реклама взагалі мені подобається, тому я би обратив на це внимание.
Я думаю, що це добре, це гарно.
В інтернеті люди більш категоричні. На пост з анонсом відкриття магазину налетіли як бджоли на мед.
Для реклами чого саме? До одягу цей постер не має жодного стосунку. Ви занадто схиблені на оголені тіла в рекламі. Перебір із сексуальністю, як на мене.
Реклама чого? Що можна рекламувати повністю оголеним тілом?
Реклама імплантів?
Мені здається, що людина, яка повісила цю рекламу, не поцікавившись правилами розміщення, їй трошки байдуже до міста.
Головний художник Дніпра Сергій Білий коментує дії харківської бізнесвумен. Розміщення реклами вона ні з ким не узгоджувала, ба більше і дозвіл їй ніхто не давав.
Бланк з правильною вивіскою ми не підписували, бо його не було. Вони не питали, вони повісили і все.
Та забороняти розміщувати оголене фото, кажуть, не в змозі. Це не їхня компетенція, адже слідкують за іншими правилами.
Ми, як <laughs> орган місцевого самоврядування, ми не можемо, тобто, втручатися у зміст самої реклами. Це забороняє закон України. Ми слідкуємо за тим, щоб реклама розміщувалась правильно, не заважала фасаду, зовнішньому вигляду.
Тож, якщо і прибрати щось з фасаду, то точно літери, бо саме вони порушують дизайн-код міста.
Саме літери, які висять на цьому фасаді, вони порушують правила реклами, бо вони закривають двірний проріз, архітектурні елементи. Нещодавно їм видали припис, щоб вони Виправили свою рекламу.
Власниця магазину коментувати ситуацію на камеру відмовилася, проте повідомила. Про заборони та правила нашого міста навіть не знала. Проєкт розміщення реклами ні з ким не узгоджувала. Оформлення свого магазину вважає естетичним, каже, хотіла створити у людей приємні враження. Припис дійсно отримала, та через надто бурхливу реакцію на рекламу наразі оголене тіло сховала від поглядів перехожих. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.